Russia Federation is a terrorist state. Я їм всім показую з вами. дивіться, я роздівся! Я всім показую, щоб вони бачили! Дивіться, знову ці йдуть проти постачання зброї в Україну. Блін, зараз я. Зараз я до за них підійду. Так, я дуже швиденько написав плакат. Що, росіяни стріляли в мене? Я хочу стати перед ними і показати, що з моїм тілом, щоб вони знали, блін. Ось вони йдуть, кричать, завивають. Я їх доганяю. Зараз вони все почують і побачать. Зараз я їх буду обганяти. Зараз я їх буду обганяти. Всім покажу. Russia is a terrorist state! Russia is a Russian Federation Terrorist State! Я їм всім показую, що моя обставина. Дивіться, я роззівся. Я всім показую, щоб вони бачили. Дивіться, вони пішли далі, далі, я їм все показав, я їм показав всі свої шрами. Хай хоч трохи тепер задумається. І я кричав, що Росія це країна-терорист, хай знають.